Усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі МояКнига. Вибачаюся, що мене довго не було на Буктюбі. У мене були деякі технічні проблеми. Тепер я вернувся. І сьогодні, як я обіцяв у попередньому відео, хочу розказати про недавно прочитану мною книгу Стівена Кінга «Ярмарок нічних жахіть». Ця книга є, є збірником з двадцяти оповідань, опублікованих у різний час, у різні роки. Деякі з них є новими, написані у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, які були видані уже у різних журналах і альманахах за кордоном. І тепер Кінг усі ці оповідання зібрав і створив такий чудовий е, збірник. Перед кожним оповіданням е, Кінг е, пише невеличку передмову, е, що спонукало для написання того чи іншого оповідання. Як на мене, збірник вдався досить чудовим. В передмові автор розповідає, що декотрі з цих оповідань, він, які були опубліковані раніше, він переправив, дещо змінив, і тут найсвіжіший варіант усіх оповідань. З усіх оповідань мені найбільш сподобалося шість. Це вісімдесят перша миля, Поганий хлопчик, Ур, Дюна, П'яні феєрверки і Літній грім. Але і, а найбільше сподобалося, напевно, що е, два віршованих твори – це Томі і це Томі і Кістяна церква. Я не розумію, в чому проблема. Чи справді автор не має дару до е, рифмування, чи справді було важко перекласти е, дані твори, у, щоб була певна рифма. У оповіданні «Літній грім» мова ведеться вже після апокаліпсису. У оповіданні е, головними героями є три особи – це два чоловіки і собака. Е, Вони залишилися останні на усьому світі після, бомбар... після атомних бомбардувань.
Е, у цьому оповіданні розповідається е, передмову, як вони жили до цього, що ще могли, що ще планували змінити, але просто не встигли. Е, е, це оповідання мене досить вразило. Як часто ми забуваємо чи боїмося щось змінити у своєму житті, відкладаємо на потім, а і не задумуємося, що завтра може і не настати. Це дуже хороше мотиваційне оповідання, особисто для мене. Тому е, це просто, просто чудове, чудове оповідання, е, варте, варте прочитання. Взагалі про таке не говорять, але я скажу, е, що сподобалося, це е, такі чудові форзаци, і не сподобався сірий папір. І що мене справді вразило, коли я е, відкрив перший раз книгу, це дуже малий розмір кегля шрифту. Якщо для молодого, для молодих очей це не буде проблемою, а от для старшого покоління це може бути великою проблемою. Е, будуть очі мружитися або без окулярів цього твору не прочитати. Також хочу привітати Василя з каналу Анатомія книги з його першим з п'ятисотьма підписниками. Хочу побажати наснаги, терпіння і ентузіазму у продовженні і, і, і розвитку свого каналу. Тому, хто ще не підписаний на нього, я посилання залишу у інфобоксі під цим відео. Підписуйтеся. На цьому у мене все. Радий, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Тому ставимо пальці вгору, підписуємося на мій канал і канал Василя. І до, до нових зустрічей. До побачення.